Миколаїв відвідав заступник голови місії Посольства Королівства Данії в Україні Єнс Альсберк. В офісі відновлення та розвитку Миколаєва він зустрівся з міським головою Олександром Сєнкевичем, де вони обговорили головні проблеми міста, а також перспективи подальшої співпраці.
Ми обговорили проекти, які вже тривають, їх процес, їх статус і що будемо покращувати. Обговорили майбутні проекти, які плануємо розпочати в цьому році. І, звичайно, обговорили антикорупційну ініціативу, яку впроваджує уряд Данії на території міста Миколаєва завдяки Європейській антикорупційній ініціативі.
Антикорупційна ініціатива покликана змінити систему закупівель, управлінь та створити додаткові важелі контролю. Ми це робимо для того, аби навчитися якомога краще використовувати допомогу наших партнерів, каже міський голова, адже ця співпраця має великі перспективи.
Ми продовжуємо працювати над розширенням точок води, питної води в місті Миколаєві. Також ми говорили про майбутній проект щодо відновлення водопостачання в місті Миколаєва і Данії як країни, яка готова співфінансувати цей проект. Власне, все, що стосується водоканалу, це окрема тема нашої співпраці, в тому числі і робота компанії Deloitte над ефективністю процесів в цій компанії.
Зокрема, партнери також допомагають Миколаївщині відновлюватися та розвиватися у різних сферах. Ще від початку цього року Королівство Данія обіцяло передати 21 мільйон доларів на відбудову регіону.
It's correct that we are providing very strong assistance to Mykolaiv.
Згідно з планами Міністерства закордонних справ України, 60% допомоги, яка надається в цивільному секторі, йде саме на потреби Миколаєва.
We are focusing 60% of the assistance that we give into Mykolaiv Oblast, and we have already committed parts of that for demining activities and for energy supply, and we will continue to donate more funds throughout the year.
Ці гроші вже фактично працюють у таких сферах, як гуманітарне розмінування та енергетичний сектор. Також ми зараз розглядаємо подальші можливості використання цих коштів.
Також під час зустрічі сторони обговорили питання медицини та нові проєкти у цій сфері.
Я дуже сподіваюся, що в цьому році ми розпочнемо такі гарні проекти в цій сфері для того, щоб в наступному році їх реалізувати. Я, як завжди, дуже дякую співпраці уряду Данії і посольству Данії. Така співпраця сьогодні є унікальною в Україні, і інші представники інших країн приїжджають до нас, щоб зрозуміти, як це працює, щоб копіювати цей принцип на співпрацю з іншими містами і регіонами. Тому дякую нашим партнерам, це завдяки їх крутій допомозі і завдяки важливій і великій увазі до міста Миколаєва.
Канцелярія посольства Данії у Миколаєві, яку відкрили 26 січня цього року, є одним з доказів серйозних намірів щодо партнерства, каже Єнс Альсберк. До того ж, це важливий інструмент роботи з місцевою владою для відбудови міста у різних напрямках. Катерина Рупташ, Роман Базик, Віталій Мехеда. Новини на телеканалі «Март».